Вітаю, друзі! Швидко йде час і до нас невпинно наближаються зимові свята. Пропоную пройти сьогоднішній тест саме на різдвяну тематику. Умови даної вікторини ви можете бачити на екрані. Маю надію, що дана інформація для когось буде новою та корисною. Приготувались? Розпочинаємо! Сьогоднішня тема – Українське Різдво. Традиції. Календар, відповідно до якого українці зустрічають Різдво з дві тисячі двадцять третього року. Вечір напередодні Різдва називається Український історичний звичай, пов'язаний із вбиранням оселі на Різдво. Один із атрибутів святвечора – символ врожаю, родючості, добробуту українців, оберіг роду. Що символізують дванадцять страв на святвечір? Страва, яка уособлює собою Божу любов, Святий Дух, красу і силу від Всевишнього, а також мир. Що, на відміну від іншого, можна робити у святвечір?
Перебраний персонаж, який обов'язково має супроводжувати колядників. Інша назва різдвяного вертепу в Україні, особливо на Закарпатті. Згідно повір'я, що могло трапитися з людиною, яка на святвечір почула розмову свійських тварин? Давня традиція на святий вечір класти сокиру під стіл та ставати на неї босоніж полягає в тому, щоб колядка, в якій йдеться про три найважливіші свята зимового циклу. Ось і минуло останнє запитання тесту. Дивимось на ваші результати. Якщо вам сподобалось дане відео, діліться ним з друзями. Також ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Гарних і тихих новорічних свят вам! До зустрічі в нових відеороликах!